Я знаю іспанця, дідусь якого свого часу виграв шість мільйонів песе. Це була величезна шалена сума ще до того, як ввели євро. Вони дуже розбагатіли, скупили півміста, жили фактично в палаці, заходили з однієї вулиці в будинок, а виходили взагалі на зовсім інші вулиці в місті. Але зрештою дідусь цього чоловіка все втратив, програв в казино, витратив на жінок і збанкрутів. Тому розпоряджайтесь грошима з розумом. Так, так, іспанці дуже азартні, і саме зараз вони купують новорічну лотерею, найпопулярнішу лотерею року. Погляньте, які черги в Іспанії перед Різдвом. І це не за продуктами, не за напоями, а черги за удачею. Розіграш буде двадцять другого грудня, вже за кілька днів. Я собі зараз теж куплю білетик, сподіваюсь, виграю, вам потім розповім. Білетик коштує двадцять євро. Дякую. Сподіваюсь, з ним я виграю джекпот у чотириста тисяч євро.
Tres mil cuatrocientos treinta y siete. ¡Cuatro millones de euros! tres mil cuatrocientos treinta y siete. ¡Cuatro millones de euros!